Вітаю вас на каналі Пара рук. Є у мене такий ось виноградик старенький. От, у нас його називають винним, але я з нього роблю не вино, звичайно, а сік. У нас дощить вже одинадцятий день, кожен день дощ, але він спокійненько так собі висить. Нічим його не обробляла, абсолютно нічим. Зрізаю зараз гронки, мию в трьох водах і в сокопарку випарюю сік, закатую без цукру, і потім можна його пити, але обов'язково розводити з водичкою, тому що дуже концентрований. От такий собі, бачите. Я не спеціаліст в обрізці винограду, так він у мене собі тут росте. От. І повністю зібрати цей урожай ніколи не вдається. Дуже його багато. Більша частинка залишається. Ну, може, пташки поласують взимку. От. Або просто він висохне і потім весною зріжеться. Кого ще немає сокопарки, я рекомендую. Поставив собі, воно там собі випарюється. Без втручання. <laughs> Руки вільні, можна ще щось поробити, але що ж поробити, якщо над головою висить і сіється вже знову дощик. Тому що швиденько ще понабираю. От. І робити нічого такого і не поробиш. <clears throat> Город прибирати <clears throat> не виходить, тому що ну, все мокре. От, ждемо, коли трішечки підсохне. Ну, навіть не підсохне, а коли дощ перестане. Такий у нас мокрий жовтень. <clears throat> Десь бабине літо один разочок пролетіло, але ж має ще бути ще якесь бабине літо. Зазвичай у нас два-три таких е, періоди, коли сухо, тепло. Тому чекаємо, може ще ж буде тепло.